Що робити? Постійний стрес – це вже вірний спутник кожного українця, тим більше українця-розробника. Legacy код, дедлайни, нічні релізи, <laughs> баги, що падають у п'ятницю ввечері. Розробка – це не лише творчість, а й хаос, який ніколи не закінчується. Що робити? Створити систему безпеки для себе. Плануй день із буферами, не бери все одразу, вчися казати «ні». Тому що якщо ти скажеш «ні» заздалегідь, це набагато безпечніше, ніж сказати «ні» в останній момент, коли ніхто не може впоратися з роботою, окрім тебе. А ще тренуй тіло. Спорт і рух насправді знімають стрес, навіть якщо це просто прогулянка після роботи. До речі, багато хто з нас вважає, що спорт – це виключно, коли я прийшов в спортзал і там потягав залізки. Насправді, проста ходьба декілька тисяч кроків набагато краще і набагато більше допомагає нашому тілу рухатися і взагалі відчувати себе нормально. А якщо ви старше за сорок років, сорян, якщо ви не будете робити постійні якісь фізичні навантаження, ви просто розвалитеся. Знаю з власного досвіду, окей? Просто попереджаю.